День добрий всім, з вами Серж Ванін. Уже, як бачимо, наступила осінь. Підцепили дискову борону. Покажу трішки, як диски в роботі. Отак вони підіймаються. Ну, їдемо на огород. Доїхали на місце праці. Ну і зараз покажу, як працює АГ 2.1 дискова борона. Відео було на каналі, де перероблював напівприцепну її. Один мінус даної барани, що немає спереду ніяких опорних коліс. Тобто глибина тільки у фіксованому положенні. Ну, якось так. Так, ну і поїхали. Так вона працює. Питань до неї немає. Отакий результат після неї. Ну і зараз покажу там, де був посіяний ячмінь, як там розробляється. Тут, де посіяно було, трошки зелені отак підросло. І подивимося, як вона по зелені. Так, отаке маємо по посіяному. Де зелень, зараз покажу. Отак валить. Отака красота виходить. Зелень ховає, працює добре. Так, ну отаке відео получилося. Кому цікаво, ставимо пальці вгору, пишемо коментарі. Всім пока!
Так копає ТАГ по цілині. Отака цілина, років 40 їй, ну і такий результат маємо. Так вона його копає.